Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати рибу у духовці у дуже смачному соусі. І поділюся з вами таким рецептом. І скажу вам, що мені для цього треба. Три рибині отакі взяла я хек. Я їх помила вже, почистила. Дві цибулі такі величенькі, томатна паста, соєвий соус, паприка червона, солодка, олія, чорний перець мелений, сіль. І отут у мене 2 столові ложки майонезу. Можна пісний. Хто хоче пісненький, можна пісний взяти. Зараз поріжу рибу, а далі вже буду показувати, як буду робити маринад і буду маринувати рибку. Рибу порізала отак пополам на такі великі куски. Тепер її поставлю в миску і буду робити маринад. Візьму солі, це в мене столова ложка, ну так десь чайну ложечку. Ой, може забагато, ні, пів чайної ложечки взяла. Може, тому що майонез теж солений. Тепер додам сюди чорний перець, десь так, 1 друга, 1 третя чайної ложечки, паприка. Ну, на цю кількість риби отак візьму, можна сказати, столова ложка без верха паприки. Взяла. Тепер соєвий соус візьму. Ну, можна сказати, чайна ложечка добра, тому що столова не повна. Тепер томатна паста. Так візьму. Бачите, так можна сказати, з маленьким верхом. Столова ложка з маленьким верхом. Ну і тут уже олія є в майонезі, але все одно я додам, щоб трошечки розвести оцей соус олії. Десь так теж. Додам столову ложку. І гарнесенько оце вимішаю. Отак, гарнесенько, гарнесенько вимішала. І скажу вам, що попробувала на сіль, солі не треба більше. Це пів чайної ложечки солі я додала на отаких три риби. Якщо у вас більше риби, можете дати і більше трошки солі. Ну, все треба пробувати на свій смак. І от тепер оцей соус сюди додам до риби. І зараз гарнесенько, гарнесенько це все перемішаю, отут рибу з цим соусом.
Я взяла другу ложку, а то дуже стукає ложка по тарілці. Дівчатка знову будуть мені писати зауваження, що ви так стукаєте сильно. Ну, отак, і тепер гарнесенько, гарненько оце, щоб кожна кусочок риби у цім маринаді гарно був. Ну, отак, все гарненько вимішала. Тепер накрию, і хай риба отак постоїть, промаринується хоча б хвилин 15-20. Пройшло 15 хвилин, і я буду нарізати цибулю. І покажу вам. Цибулю можна нарізати хто як собі бажає на великий, я так на пів кільця буду нарізати. Отак, бачите. Якщо дуже велика, то можна і на 4 перерізати, і нарізати так. Цибулю нарізала, буду запікати у такій стеклянній формі. І тепер ту цибулю гарнесенько отак сюди на низ. Всю виставлю. Отак, і скажу вам, що я духовку вже включила, духовка нагрівається на 180 градусів. Пройшло 20 хвилин і буду викладати рибку у формочку. Так. Отак вона в мене, напевне, вся не піде отуда. Одну. Отак поставлю. І оцей увесь маринад гарнесенько зберу з миски. Теж по рибці отак помастю зверху рибку ним. Так. А тепер мені потрібна фольга. Я прикрию фольгою. Отак гарненько прикрила фольгою і йду ставити в духовку. І скажу вам, що десь на 30-35 хвилин. Як пройде 30 хвилин, я зніму фольгу і залишу ще рибку засмажуватися на хвилин 10-15 без фольги, щоб вона гарненько підсмажилася. І вже тоді рибка буде готова. Поки рибка запікається в духовці, а я начистила картоплі, нарізала І буду підсмажувати на сковорідці. Як я це робити буду, не буду показувати. У мене недавно я виклала відео таке з такою картоплею. Хто бажає, можете зайти подивитися. Рибка вже готова і покажу вам, яка вийшла. Дивіться, яка гарненька засмажена, і скажу вам, що це дуже смачна така рибка по такому рецептові. Ну, зараз візьму. Бачите, тут така підливочка гарна. Отак. І ще одну. І зараз візьму тут рядом картопелька є. Ота, що я смажила до рибки. Покажу вам. Отака сьогодні вийшла рибка і така підсмажена картопелька. Це дуже смачно. Скажу вам, що рибка в духовці була спочатку 40 хвилин, а потім ще 10 хвилин, коли я зняла фольгу. А ви дивіться вже по своїх духовках, тому що кожна духовка по-різному смажить. Ну, отака. Це дуже смачненько, так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я отаку рибку в духовці запікала. Попробуйте і ви. Це є дуже-дуже смачненько. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі. Готуйте, це є дуже смачно.